Як я дійшла до Оземпіку. Відео про схуднення. Я почала помічати, що я худну.
I don't mind passing the time with you. Set your mind right, it's where you find the light, and that's the truth.
Ну що, завтра що? Привіт! Я зараз знімала відео з макіяжем, нафарбувалася і потім подумала: Настя, ти ж хочеш повертатися на YouTube? Тож, є відео, яке я дуже давно хотіла зняти і хотіла до нього підготуватися, якось написати сценарій. Потім зрозуміла, що ні, я його зніму так, як є, і це буде по-чесному, без всяких сценаріїв, без того, щоб якось прикрасити події. Так от, відео про схуднення. І я хочу розповісти вам свою історію того, як я набрала вагу, як я її намагалася трошки знизити, і як я дійшла до Оземпіку. І не вважаю, що це якась проблема, чи це якийсь дуже страшний препарат. Отже, я завжди була худенькою. У школі я була худенькою. На початку навчання в університеті я була дуже худенькою, бо після вступних іспитів я втратила, мені здається, там п'ять-десять кілограмів, і ті джинси, в яких я була в десятому класі, ну так, нормальненько, я їх вдягала в, на першому курсі після вступу вже в університет, не розстібаючи, просто я в них, в них влітала. І так було майже завжди. Я ще пам'ятаю, як у гідропарку ми приїхали туди з моїм другом. Дівчинка на тренажерах казала, що ну от вчора вона з'їла тістечко, і сьогодні треба його відпрацювати. А я кажу, що мені все одно, що їсти, я вагу не набираю, <laughs> я така щаслива. І десь наприкінці другого курсу в мене почала набиратися вага. Вона почала набиратися доволі стрімко. І я не розуміла, що це. Спочатку я якось так не, не вдавалася, що в мене зайва вага, і тільки, ні, це, напевно, не другий курс, це, напевно, третій курс вже був. І коли я перестала влазити в якісь свої речі, в мене ще, пам'ятаю, були джинси, які мені дуже подобалися. Ми їх з мамою купили на китайському базарчику на Дарниці. Я перестала в них влізати, і ось це вже була проблема.
Я не розуміла, в чому справа. Навчання в інституті, там якийсь стрес, що це було, не знаю. І якось я навіть не могла зібратися і почати худнути, якось займатися спортом. Все, що я робила, було так епізодично, і всі казали, що ну треба менше їсти, і мама також. Ще а, такий дзвіночок, який я тоді ніяк не відмітила в собі в голові, в мене почались проблеми з циклом. Цикл був, який він захоче, два тижні, п'ять тижнів, сім тижнів. І якщо хлопці дивляться, <laughs> можете не дивитися далі. Він був незрозумілий. Щось мазалось, щось не мазалось, і, ну, нормально, нормально йшли місячні, ненормальна була менструація, тобто це був якийсь жах. Але за, якось так сказати, необізнаністю у цьому я, ну, розуміла, що щось не те, але нічого не робила. І це також велика проблема, коли ти розумієш, що щось не те і нічого не робиш. Мій, моя вага вже у дві тисячі десятому році, а в університет я поступила в дві тисячі першому, тобто набрати я почала десь у дві тисячі четвертому. Моя вага становила сімдесят вісім вісімдесят кілограм. Чому знаю? Тому що у цей час в мене було весілля, і я намагалася перед весіллям хоч трошки схуднути. Мені, в принципі, це вдалося. Я сіла на таку, зараз це скажуть, кето-дієту. Я їла тільки овочі, пила воду, їла м'ясо, яке було а, зготовлене у духовці або варене м'ясо. Вагу я насправді скинула досить так швидко, десь за місяць я скинула десь, ну, п'ять-шість кілограмів, що, в принципі, було помітно перед весіллям. Мене це дуже радувало. А після весілля ми переїжджаємо з чоловіком сюди, в Латвію, бо чоловік в мене з Латвії, і ми з самого початку вирішили, що ми будемо сюди переїжджати. Я сужуся вдома, бо робити мені <laughs> за великим рахунком нема чого. Я знову набираю. Потім я знову сіла на таку дієту, коли їла сирі овочі і м'ясо, а, трошки я схудла, але результату нормального не було.
Так, що в час якось моєму чоловіку було нормальна моя вага, він розумів і, ну, казав, що це може бути не дуже гарно для здоров'я, але проблем від чоловіка, що я маю зайву вагу, я не відчувала жодної хвилини ніколи. І ми так жили, і в дві тисячі п'ятнадцятому році ми почали свій шлях до дітей. Це така історія, яку можна буде розповісти в іншому відео, якщо комусь буде цікаво. Шлях був доволі важкий, і всі наші троє дітей, які в нас є, це завдяки медицині і завдяки ЕКО. Тож тоді на одному з прийомів у лікарів я дізналася, що в мене є полікістоз. І також вона подивилася на моє обличчя. У мене є зайве волосся на підборідді. Вона це помітила і також відзначила і сказала, щоб я здала аналіз на інсулінорезистентність, хомоіндекс, цукор, все інше. Я його здала і ой-ой-ой, в мене <laughs> хомоіндекс був у двадцять разів вище, ніж норма. Ось тоді ми почали розуміти, що насправді в мене щось не так з моїм організмом, і моя інсулінорезистентність та полікістоз – це речі, які пов'язані. Зараз вже я знаю, що один може викликати інший, що полікістоз – це такий стан, який викликається або генетикою, або після якогось стресу. І я думаю, що вступні іспити, початок навчання в університеті – це був стрес. І те, як змінився мій цикл, це був результат того, що в мене з'явився цей полікістоз, полікістоз, а якщо правильно сказати, синдром полікістозних яєчників. І він спривів до інсулінорезистентності. Я не можу це сто відсотків говорити, що це так і тільки так. Можливо, що інсулінорезистентність привела до полікістозу. Але за ось хронологією подій, що спочатку в мене зіпсувався цикл, а потім вже я почала набирати зайву вагу, то я думаю, що було саме так, що спочатку був полікістоз. Першим, що мені прописали, це був, був ментофар-, метформін, препарат глюкофаж. На ньому я схудла там на два-три кілограми.
Він в мене викликав спочатку там, перші тижні якісь е, побочні ефекти, як діарея, і потім все пройшло, я нормально його переносила. І його мені призначали кожного разу, коли в мене було ЕКО, бо є наукова думка, і лікарі так вважають, що він добре впливає на яйцеклітини. Їх багато, і багато потрібно гарної якості отримати у процедурі ЕКО, і тому також прописують цей препарат, щоб вони були гарної якості, а не тільки багато. І що сталося? Після того, як я завагітніла, десь влітку завагітніла я в лютому місяці, десь влітку, коли я собі купляла шорти для вагітних, я почала помічати, що я худну. На вагах мій, моя вага, вона стояла, вона ніяк не мінялася. І загалом я стала на облік, в мене було сімдесят шість кілограмів, а до пологового будинку я поїхала сімдесят чотири кілограми з усією дитиною. Після пологів, після того, як е, зійшов цей, ця вага, я важила шістдесят шість і в найкращі часи шістдесят чотири кілограми. Щастя моєму не було ніякого, ніякої межі, що я у вагітність, коли я їла все, що хотіла, я схудла. І ця вага моя трималася десь приблизно рік, поки я годувала дитину і поки я багато з ним гуляла. Потім почала набирати знову. Потім я завагітніла другою дочкою, і історія повторилася. Я їла, як я хотіла. Ні, я не переїдала, я нормально їла, але я втратила ті самі там десять кілограмів. З другою дочкою вони повернулися набагато швидше, тому що ми вже приїхали додому, був ковід, ну, в будинок приїхали. І я з нею набагато менше гуляла, вона дуже гарно спала у візочку на терасі. Мені не потрібно було з нею наматувати два рази на день по півтори години на вулиці. І вага повернулася набагато швидше. І вона вже, ну, так була майже там вісімдесят кілограмів. Третя вагітність. Все те саме. Я втрачаю свої десять кілограмів. Я їду на пологи щаслива, там сімдесят п'ять, але донька також була більше за доньку другу і за сина. За сина майже на кілограм вона була більше. Ось. І тоді вже після пологів з третьою дитиною, ну, було ясно, що щось не так працює просто в моєму організмі. Я а, пішла до лікарів ще раз <clears throat> з'явився вже на ринку цей препарат Оземпік. І я питалася в однієї лікарки, вона мені сказала, що, ну, ви знаєте, я не можу вам прописати цей препарат, тому що у вас ще немає ожиріння до першої ступені, а до тої першої ступені ожиріння мені було, ну, десь приблизно півтора кілограми. І мені стає, стало якось сумно. Я хочу пояснити для всіх тих, хто мені зараз захоче написати, що просто треба менше їсти, що треба ем, займатися спортом. Я пішла на спорт, і також в мене ще були операції по е, вшиванню діастазу. Мені не можна було серйозно займатися, але я намагалася, я йшла і на кардіо, я йшла на цю бігову доріжку, і я їла нормально. Я намагаюся готувати сама. Так, у нас вдома присутні там якісь сосис, сосиски, <laughs> якась ковбаса, але це, мабуть, там зранку до всього сніданку, коли в тебе є яйце, є хлібчик, є овочі. Я готую їсти, так, і мені іноді хочеться солодкого, але я їм не заїдаюся, я не заїдаюся чіпсами. У мене плюс-мінус нормальне харчування. І коли ще в дві тисячі дев'ятому році ми з друзями були у Болгарії на весіллі, я подивилася, скільки їдять інші, і я зрозуміла, що я взагалі <laughs> їм дуже мало. Але проблема в тому, що коли в тебе є інсулінорезистентність, і коли в тебе неправильно працює твоя гормональна система, то все, що ти з'їси, воно засвоїться твоїм організмом десь так, ну, на п'ятдесят-шістдесят відсотків більше, ніж засвоюється в іншої людини, тому що дуже сильно піднімається інсулін, він якось так збиває весь той цукор, що ти з'їв. Немає різниці, чи ти з'їв там цукерку, це не добре, якщо ти з'їв цукерку, але чи ти з'їв салат, все одно цей цукор збивається, бо інсуліну в твоєму організмі дуже багато, твій організм, твоє тіло до нього резистентне, воно його не сприймає, воно його не відчуває. І коли це все так швидко подавлюється інсуліном, то це одразу йде у жир. Тому, звичайно, схуднути на дієті, на спорті – це можливо. Але коли в тебе троє дітей, будинок, <laughs> і немає ніякої помочі, і ти не спиш нормально, і в тебе немає, мабуть, можливості на такий дуже серйозний режим, багато стресу, це важко. І ти розумієш, що їси ти нормально.
Ти, ну, навіть на дефіциті калоріях, ну, як там прописано, але в тебе нічого не виходить. Ти знаходишся просто в стресі, і від цього стресу тобі хочеться їсти ще більше. Тобто, а, в мене в моєму колі спілкування є дівчина, яка там займається похуданням для інших, і вона теж казала, а треба просто менше їсти. Ні, просто менше їсти, е, не вдасться. Там треба дуже жорстка дієта, це повинно бути, мені здається, там мало жиру, е, білки і дуже велика кількість, е, якихось овочей, те, що має клітковину в дуже великій кількості, для того, щоб ти і відчував насищення з одного боку, щоб ти не був голодним. Я дивлюся на часи, е, щоб не запізнитися, коли мені потрібно виїжджати. А з іншого боку, щоб ти, е, мав той великий дефіцит і ще займатися спортом. Тобто це можливо, але це дуже великий стрес. І ще раз повторюю, що не просто так це тяжко, це тяжко саме через те, що організм, коли в нього є інсулінорезистентність, він працює по-іншому, він засвоює більше калорій з їжі, яку ви з'їдаєте, з'їдаєте. Оскільки а, в мене вже є полікістоз, і моя інсулінорезистентність сама по собі нікуди не дінеться, і це мені а, казали лікарі і ендокринологи з дуже великим стажем, що, ну, знаєте, що там ваша доза метформіну – це вже там якісь дві тисячі на день і на все життя, і ви вагу ніколи не скинете. Інший ендокринолог мені казав, що ти хотіла, в тебе троє дітей, шістдесят шість кілограм ти не будеш важити більше ніколи. І, звичайно, це все наводило, приводило мене у <laughs> ще більший стрес. Тоді мені попалася лікарка, яка більш прогресивна, вона читає наукову літературу і цікавиться сучасними дослідженнями. Коли я до неї прийшла, це все розповіла, вона мені одразу сказала, що ну, немає ніяких проблем, будь ласка. Вона мені виписала Оземпік. Його не було на ринку, тому я спочатку покупала Ребелсус. І це те ж саме за своєю складовою, що Оземпік, того ж самого виробника, але це таблетована форма, і насправді вона трошки гірше засвоюється. Ну, тобто ефекту з неї менше. У мене не було зовсім ніяких а, побочок. Почала я цей свій курс десь рік тому, трошки більше, і за рік я втратила десять кілограмів. Це був спочатку Ребелсус на мінімальних дозах, потім середня доза, потім доза, яка відповідає Оземпіку один міліграм. Потім мені пощастило, і мені просто жінка, якій вже, ну, не було потреби, їй там через інший діагноз заборонили приймати, вона скупила велику кількість Оземпіку, вона його мені перепродала. Мені не було страшно, бо він був весь запакований, весь з усіма печатками, ось пакетик, який я тепер можу а, викинути. І виглядають ці шприці ось так, всім зрозуміло, так? Я не буду тут багато їм світити, щоб мені потім не сказали, що я роблю рекламу. І от а, через рік прийому Оземпіку я знов пішла до лікарки, вона спиталася в мене, чи мене задовільняє ця вага шістдесят шість кілограмів. Я сказала, що ну, в принципі, так. Я зараз буду займатися більше тим, щоб моє тіло було підтягнуто, більше спорту. Вже пройшло багато часу після операції, коли мені зашивали мій діастаз. Також я можу більше якось так робити навантаження. І вона сказала просто, що тоді ми цей препарат не відміняємо, ми його зменшимо. Чому не відміняємо? Як вона сказала, що цей препарат для людей, в яких вже є проблема інсулінорезистентності, чи там, ну, для діабетиків це інше. І ця інсулінорезистентність не є прямою е, якось е, наслідком зайвої ваги. Тобто, якщо у вас зайва вага пішла, то о, інсулінорезистентності більше немає. Ні, в мене полікістоз, в мене ця інсулінорезистентність буде все моє життя. І показником є і волосся на обличчі, і просто як препарати, які прописуються після, ой, для серця, кардіологічні препарати, препарати, які прописуються людям для боротьби з холестерином. Це препарати пожиттєві, просто зменшується їх концентрація після лікування на підтримуючу в моєму випадку. Можливо, є, ну, неможливо, є люди, у яких інші випадки, і вони по-іншому приймають цей препарат. Тож, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що не треба, по-перше, якщо вам потрібен цей препарат, його боятися, бо він зареєстрований. Боятися потрібно наслідків.
І на цьому фінальному місці в мене сів мікрофон. Тож, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що боятися потрібно наслідків від ожиріння, які можуть бути дуже страшні. Це призводить до проблем з усіма іншими органами. Звичайно, треба слідкувати за своїм харчуванням, треба слідкувати за тим, скільки ви рухаєтесь. Треба вводити це у вашу повсякденну рутину, тому що тільки за допомогою препаратів е, худнути і тримати вагу – це неправильно і це не працює у довгій перспективі. Цей препарат був розроблений, протестований, були плацеборегульовані тести, тому я вважаю, що можу довіряти йому, цьому препарату, і можу довіряти науковцям. Нікого не змушу його приймати, не можу змусити його приймати, нікому його не пропагандую. Єдине, що своєю історією я хотіла показати, що є випадки, коли за допомогою препарату можливо розпочати цей шлях і зробити його легшим. Тож бережіть себе, якщо у когось є якісь питання про мій досвід, я з задоволенням поділюся ще своєю історією. Пишіть, які ваші історії, чи худли ви, і чи здалось вам це легко, особливо якщо у вас вже були якісь діагнози, як, наприклад, у мене інсулінорезистентність. Дякую за те, що подивилися це відео, і до наступних зустрічей.
I don't mind passing the time with you. Set your mind right, it's where you find the light, and that's the truth.